Рекорд на Говерлі. Підлітки з різних куточків України піднялися на найвищу вершину країни, щоб виконати танцювально-театральну композицію "Гуцульська ватриця". Їхня мета — не лише встановити хореографічний рекорд, а й зануритися у гуцульську культуру та об'єднатися. Більше у сюжеті Ольги Лаврук.
Під звуки народних мелодій та гру на автентичних інструментах, а ще з жагою до спільної справи. Так учасники на вершині Говерли готувались до встановлення рекорду. Дев'ятихвилинна танцювально-театральна композиція і юні хореографи досягли мети.
Найвисокогірніша танцювальна театральна вистава перша за вами. Цей рекорд.
Унікальний рекорд, такої спроби ще не було. Саме були окремі танці, а от театрально-танцювальної композиції не було, тому рекорд України встановлено саме в цій номінації.
До участі в танцювальному рекорді долучилися діти з різних куточків України. На спільні репетиції їм вистачило лише одного тижня.
Моє основне завдання було зробити з молоддю такий рекорд для того, щоб вони повірили в свої сили, це дойти на Говерлу, донести костюми, а і популяризація автентичних народних танців, саме народного танцю українських, сюжетних і взагалі української народної творчості як такої. Я вважаю, що, на мою думку, все вдалося. Діти впоралися зі своїм завданням.
Ми хочемо показати приклад людям, що, об'єднавшись, можна підкорити будь-яку вершину і досягти будь-якої мети. Бо в єдності сила українського народу. Об'єднавшись, ми можемо робити великі справи.
Серед учасників, які встановили рекорд, Андрій і Дар'я. Незважаючи на труднощі, вони впевнені, все задумане вдалося здійснити.
Загалом складність в тому, що дуже багато людей, пар іменно. Тому було дуже складно, перше, на каміннях тяжко дуже. Тут ями, каміння, на ноги дуже велика вібрація. І тяжко, бо дуже багато пар, всі не можуть нормально синхронізуватися. І велика тяжкість танцю, і ще трюки тяжкі, загалом тяжко. Загалом я дуже задоволений, мене переповнюють емоції, тим більше на таких краєвидах.
Це було дуже неймовірно. Ми багато готувалися, багато проводили часу, підбирали костюми. І це, на мою думку, вийшло дуже гарно. Рекорд мій перший, але до того ми багато де брали участь у всіляких конкурсах та фестивалях.
Загалом до встановлення рекорду на вершині Говерли долучились 30 дітей.